Твоє радіо, твоє рідне радіо, сто один чотири еф ем, Твоє радіо.
Так, це Рідне радіо, як завжди, ми напросили гостей і обов'язкова мова, для яких почувати себе як вдома, бо ці люди інколи змінять хід подій у наших містах. І дуже радо вам представляю сьогодні у студії е, Рідного радіо е, викладачку кафедри містопланування е, Технічного університету Кайзерслаутерна у Німеччині Анна Кузишин. Я потім ще раз спробую. <laughs> Кайзерслаутерна. О, правильно, правильно.
Так, дякую.
Дуже приємно вас вітати. А також викладачки Національного університету Львівської політехніки, кафедри містобудування України, це Соломія Щегольська і Ярина Онуфрів. Вітання вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Я спершу подумала, що це студентки. <laughs> Так, бо настільки молодо, гарно і креативно виглядають. І е, коли ми вже познайомились, дізналися, що ось е, ці три дівчини приготували для Дрогобича сюрприз. Зараз ми про все будемо розповідати, про реалізацію вашого проекту, який ось-ось вже буде реалізовано, але хочеться спершу спочатку розповісти, що ви вже реалізували у Дрогобичі. І прошу вас, Анна Кузишин, розповісти, який проект, яким проектом вже насолоджується дрогобичан.
Дякую за запитання і дякую за можливість розказати про наш проект.
Прошу трішки ближче до мікрофона.
Так, буду намагатися робити це правильно. А, власне, так, ми вже реалізували один проект в дві тисячі двадцятому році, і ним можна вже насолоджуватися.
Угу.
Ви можете його побачити на площі Ринок. Це є соляна інсталяція при потребі розбите скло. Вона була, власне, зроблена в, в, в рамках проекту «Магічні соляні міста».
Угу.
І це було в рамках резиденції мистецької, де брали участь також багато інших митців. Проте була відібрана одна робота, яку ви можете вже побачити. Іншою частиною цього проекту було створення нового сайту соливарні, який ви теж можете погуглити і знайти. Там розповідається вся історія соливарні, візія майбутнього та сьогодення. Тобто ми його так розділили на вчора, сьогодні, завтра, і там можна побачити все, що ми вже напрацювали і чим жила соливарня вже дуже багато століть до того.
Угу. Так, це насправді дуже потрібні проекти. Цю інсталяцію, я не знаю, хто не бачив, <laughs> мабуть, Дрогобич, навіть ті, хто не мешкає в Дрогобичі, і вона унікальна і заці... зацікавлює всіх, стала локацією, зупинкою для багатьох екскурсоводів. Тому дуже дякуємо за реалізацію такого проекту. Знову ви у Дрогобичі, бо знову щось запланували і щось задумали. Але спершу запитання, не знаю, хтось, хто хоче відповість, чому саме Дрогобич знову?
Чому саме реалізація проекту знову в Дрогобичі?
Ем, нам, е, власне, мені в той момент було дуже цікаво і приємно працювати з міським контекстом.
Угу.
Дрогобич має неймовірну історію, має неймовірних людей, має неймовірні ГО, які дуже включені в процеси міські.
Це правда.
І мені дуже хотілося продовжити цю традицію і працювати з тими ж людьми. Фактично так ми і зробили, тому ми всі працюємо як і тоді, так і тепер з громадською організацією «Місто Прорив» з Олегом Дукасом.
Угу.
А, і, власне, тому ми і залишились в Дрогобичі, тому що місто дуже е, добре приймає гостей і дуже е, вдячне тому, що ми робимо.
Угу. Зрозуміло, добре. Що в планах, який буде зреалізовано проект і чим він буде корисний для дрогобичан?
Власне, тут е, історія повернулася, тобто коли в двадцятому році ми переживали момент е, такий, коли всі залишались вдома, у нас був карантин.
Угу.
Е, насправді треба, напевно, почати з того, що нас підтримує та сама фундація, це фундація «Пам'ять, відповідальність та майбутнє» е, в Німеччині, і вона підтримує контакти молодих людей, е, німецьких студентів та молодих людей е, та е, країн, які розвиваються, власне, в Східній Європі. Вона працює так само з Польщею, з, з Україною і, е, власне, я навіть не знаю ще, які там точно країни є, не буду а, говорити не те, що я знаю. А, ось, і е, ми е, вже працювали з цією, ну, власне, з тим контекстом, який був тоді. Ми робили резиденцію дуже маленьку, така, яка дозволяла, власне, в процесі проблематики того, що був карантин. А, і е, німецькі студенти не могли приїхати, та? І тому ми мусили дуже-дуже швидко міняти цю історію.
Угу.
Німецькі студенти залишались в Німеччині, проте були онлайн присутні. А зараз ми працюємо з контекстом війни, і в даний момент ми маємо е, ситуацію, коли місто прийняло, місто населенням сімдесят п'ять тисяч, прийняло дванадцять тисяч е, внутрішньо переміщених осіб, які потребують теж е, відчувати себе як вдома.
Угу.
І е, ми, власне, працюємо з цим контекстом. І в цьому контексті ми намагаємося їх інтегрувати і дати їм можливість створювати свою нову історію, свої, писати свої нові наративи. І ми вирішили, що це дуже добре працює в міських просторах.
Угу. Соломія, розкажіть, будь ласка, ось від назви проекту і про що цей проект?
Загалом проект, назва дійсно є дуже помічною в розумінні, про що цей проект, адже спільнотворення громадських просторів місто Дрогобича – це про залучення усіх акторів міських до формування, до формування нових просторів взаємодії і інтеграції, так, на, на локаціях, Дуже важливо зазначити, що проект є частиною партисипації, тобто ми ставили перед собою фактично кілька цілей,
Угу. Таких локацій. Угу.
як навчальні, адже ми є представниками університетів, академічної спільноти, але також безпосередньо проектні цілі, безпосередньо реалізації тих проектів у заданих контекстах в різних міських, і безпосередньо соціальна ціль – це долучення всіх людей, адже дуже важливо відчувати свою включеність, мати можливість приймати рішення. І, можливо, велика частина людей позбавлена можливості в певний період часу якось більше впливати на щось, на місто, і тут в них була така можливість безпосередньо вплинути на вибір ділянки, на вибір дизайну, на обговорення та навіть потенційно до, до вмонтування, яке буде відбуватися завтра.
Угу.
Тобто, власне, соціальна ціль цього проекту є дуже значною.
Угу. Ну, будьмо відверті, що це і е, ще й потім дуже впливає на поведінку, бо коли ти до чогось долучився, прийняв рішення, а ще й е, зробив, то і шануєш.
Цінуєш набагато більше, звичайно.
<laughs> Так, цінуєш і шануєш і не, і, е, не нищиш, бо це теж величезна проблема і, мабуть, на цьому завжди треба акцентувати. Якщо ви до чогось навіть не причепні до якоїсь роботи і бачите, що хтось це руйнує, то зробіть зауваження і самі цього ніколи не робіть. Так? Е, розкажіть, де саме? Які локації обрали і чому саме ці локації? Ірина, будь ласка.
Отже, ми обрали три локації.
Так.
Одна локація, вони всі недалеко від центру знаходяться.
Угу.
Одна локація знаходиться біля Каменяра, це колишній магазин книжковий.
Угу.
Там зараз залишилась така мозаїка на стіні і навпроти театру драматичного.
Угу.
Ось це одна локація. Друга локація – це в сквері біля будинку культури. І також там недалеко знаходиться Кримський культурний центр. І третя локація – це безпосередньо біля гуртожитку номер п'ять, де проживає найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. Ось. І кожна з цих локацій є важливою по-своєму для містян і для внутрішньо переміщених осіб. І, власне, ці локації, вони обговорювались і обиралися протягом підготовчих етапів. Це було весною. Ми збирали, власне, містян і молодь дрогобицьку, збирали внутрішньо переміщених осіб, і вони мали можливість проголосувати за ту чи іншу локацію.
Угу.
Добре, в реалізації брали участь, як ви зазначали раніше, студенти, так, Львівської політехніки.
Так.
А чи...
І також Київського національного університету будівництва і архітектури, так.
І...
<laughs>
Та, також, так? Ну, ну, молодці, я так розумію, це треба було подолати не один кілометр для того, щоб долучитися до цього проекту. І тут варто і відзначити, і похвалити, що великі молодці. Як ви кажете, що це для комфорту, так, внутрішньо переміщених осіб, зокрема, цей проект більше скеровувався, чи допомагають люди, чи ви не залучаєте?
Ну, ми якраз от плануємо монтувати сьогодні-завтра і так хочемо.
Ну, то можна зробити заклик, чи ви вже набрали <laughs> помічників?
Ну, загалом, на даний момент ми долучили також е, м, локальних майстрів, які допомагають нам од- одного, <laughs> який, власне, менеджить процес будівництва, дивиться, чи, чи все правильно підкручується, чи ніхто не обрізає е, замість дошок зайві частини <laughs> тіла.
Угу.
От, а, але, е, та, тобто вже фактично е, залучення часткове пішло.
Mm-hmm.
Також нам так дуже допомогла управління комунального господарства, адже вони допомогли нам підготувати території до подальшого монтування меблів. Якщо ви звернете увагу, то вже сьогодні можна пройтись по вирівняній плитці біля каменяра, яка, яка сьогодні вже не збирає калюжок, і ну, за це ми дуже дякуємо, що це зробили оперативно і в дощ, і, ну, тобто це супер. А монтування безпосередньо буде відбуватися або сьогодні ввечері, також частина завтра зранку. Ну і ясно, що ми не можемо точно кликати на котрусь годину, але та цей процес буде впродовж доби, <laughs> да, найближчої реалізовано.
Ну, поки вам вистачає рук.
Вистачає наразі.
Це приємно, приємно чути. І насправді варто зазначити, що колись, коли щось робиться, ось таке нове, то треба, щоб і все виглядало <laughs> гарно, бо бажає втручання людських сил, і це насправді буде виглядати зовсім по-іншому тепер в комплексі. За це вам дякуємо. Я так розумію, ви троє авторів, так, цього проекту, ідеї, задумки. Ну, творіть побільше таких проектів. Можете і в сусідніх містах <laughs> запрошуємо. Будемо раді бачити. Можливо, є якісь вже плани. Анна, розкажіть, будь ласка, чи поки що, поки не доробите цей проект, за інший не думаєте? Чи є щось?
Ні, у нас завжди є плани. Ем, так, так як я викладаю в німецькому університеті, наші плани мусять бути вже на півроку, рік вперед продумані.
Розкажіть, будь ласка. Угу. Далекоглядні.
Так, так. І ми хочемо зайнятися тим, що ми хочемо наступного семестру, тобто з вересня вже е, спробувати спланувати класичний проект інтегрованого міського розвитку для центру міста Дрогобич. Тобто ми будемо вивчати кілька тижнів на місці кожну кам'яницю, кожну діляночку і її, власне, аналізувати і обдумувати, що ж потрібно змінити, як це повинно виглядати, і також робити маленькі пілотні проекти. Вони не будуть реалізовані, вони будуть поки що, ну, власне, на папері, але вони будуть мати шанс колись бути реалізованими, якщо буде така можливість.
Угу. Угу. Ну, дуже сподіваюся, що буде можливості, але е, поки немає ідей, тоді не з'являється е, можливості. Якщо вже є ідеї, це вже половина успіху, я в цьому переконана, або е, таких ініціатив має бути багато. Ми повинні розвивати, створювати, а найбільше й берегти наші пам'ятки особливо, бо під час війни, якщо не втручатися, вони самі себе руйнують, насправді їх руйнує час, і треба все це впливати і все це втручатися. Дякуємо вам, що завітали до нас сьогодні. Це надзвичайно приємно, бо бачу цей проект зараз на фото. Дуже сподіваюся, що вже, вже післязавтра побачу це вживу, бо такі ініціативи дуже потрібні і хочеться, щоб все більше підтримки було. Ще, можливо, коротко, якщо хочете когось відзначити чи подякувати комусь за допомогу реалізації цього проекту, а можливо, когось, комусь і не подякувати за те, що трішки пхали палки в колеса. Можливо, таке було. Будь ласка.
Найбільше хотілося б подякувати, власне, за фінансування цій фундації німецькій, тому що ми хочемо наголосити, що фактично грошей з державного майна, та,
Угу.
Бюджет.
бюджету не було витрачено на це, можливо, тільки на ремонтні роботи підготовчі, але, власне, всі, всі процеси були фінансовані цією фундацією.
Угу.
Тому, люди, не переживайте, ми не витрачаємо кошти війну на непотрібні речі, ми вчимося і ми хочемо зробити вам комфортні можливості проживання в місті.
Також, можливо, подякувати справді студентам. Вони, звісно, нас, напевно, зараз не слухають, бо монтують і до-, допилюють <laughs> наші вуличні меблі.
Працюють. А мали би слухати, нас можна в онлайні слухати.
<laughs> Та, я думаю, вони, якщо будуть мати шанс в записі, <laughs> спробують. Але справді за залученість, за працю по, по багато годин на день і, звісно, також майстрам і е, локальним виробництвам, які допомогли нам з е, матеріалами. Е, та.
Та, особливо хочемо відзначити майстра Володимира, який <laughs> опікується зараз нашими студентами, от, все їх вчить, вони вчаться. Ну і дійсно ми вже говорили, що після того їм можна давати якийсь розряд, бо вони вже багато, та, вони вже багато що вміють і робити руками.
Зварювальників, столярів.
А я дякую вам <laughs> за ідеї, за те, що завітали, розповіли. Можливо, саме сьогодні наша розмова надихне когось також на нові ідеї, бо війна – це не привід зупинятися. Треба розвивати свою країну, особливо, якщо ще є допомога, це ще й вміти, <laughs> знаєте, за цю допомогу якось сюди в Україну зараз залучити, бо це варто для того, щоб ми жили і розвивалися та ще більше, як ви кажете, співпрацювали і співорганізовувалися, і єдналися. Дякуємо. Нагадаємо, що сьогодні у нас у студії була викладачка Анна Кузишин, кафедри містопланування Технічного університету Кайзерслаутерна в Німеччині, також Національного університету Львівська політехніка, кафедра містобудування України. Сьогодні представниці викладачка Соломія Щегольська та Ярина Онуфрів. Раді вас були бачити тут на рідній хвилі. Нехай все вдається, що ви запланували.
Дякую.
Дякуємо.
Ну, а всім слухачам вітання, залишайтеся з нами.
Дякую.
Далі буде також цікаво, адже ще сьогодні гості у студії точно з'являться.